Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Три цивільних вантажних судна у неділю пройшли російську блокаду в Чорному морі та стали на якір в одному з українських зернових портів у дельті Дунаю. Про це написало видання Forbes. Це судна з Ізраїлю, Греції та одне з турецько-грузинською реєстрацією. Вони рухалися з увімкненими радіотранспондерами, тобто їхнє місце перебування та курс були видимі для всіх, хто має доступ до інтернету. Видання Forbes зазначало, група літаків НАТО ретельно стежила за суднами, коли вони прямували до Ізмаїла. Ймовірно, борти будуть завантажувати зерно в Ізмаїлі, а потім повернуться до Чорного моря і будуть рухатися далі до іноземних портів. За коментарем ми звернулися до Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Дмитро, вітаю вас.
Студія, вітаю глядачів.
Тож прошу вас, вас прокоментувати цю інформацію, бо насправді дані надходять а, дуже суперечливі.
Ну, насправді слід зазначити, що е, зараз в, на цій ділянці Чорного моря, а це здебільшого західна частина, ближче до Босфору, фактично присутності російських кораблів нема. Дві одиниці бойові супроводжують своє судно, яке перевозить військові вантажі для Російської Федерації. І загалом, щоб перекрити таку ділянку моря, для того, щоб заблокувати реально рух торгівельних суден, наразі такого угрупування, таких спроможностей е, в цьому секторі Чорного моря у росіян нема. Так, вони роблять опитування суден, так, вони залякують, тероризують е, вербально. Звісно, це їхня стала практика. Е, як ви знаєте, е, станом на зараз також ми не спостерігаємо в акваторії Чорного моря носіїв крилатих ракет з боку Російської Федерації, так званої. Тим не менш, п'ять одиниць перебуває в готовності у портах е, приписки. Така ситуація станом на зараз. Що стосується безпосередньо проходу зазначених вами суден, так, вони пройшли, але насправді сказати, що це був прорив блокади, я не можу, тому що вони перебували в зоні очікування, там рух на цій ділянці моря, він зараз фактично працює постійно, і вони переміщаються звичайним торгівельним коридором у порти, які ви зазначили, для того, щоб завантажити відповідно зерно або інші якісь вантажі і далі рухатися вже за своїм планом. Так, вони не заходять в порт Одеси станом на зараз, але ближче до Дунаю, Ізмаїл та інші порти, які там ближче до них, вони працюють зараз фактично у штатному режимі.
Дмитре, наскільки я розумію, не дуже коректно використовувати поняття блокади і зерновий коридор, кажучи от саме про такі проходження, вірно?
Я би не став використовувати саме е, таку термінологію станом на зараз, принаймні. Тобто зараз як такої фактичної блокади нема. Ще раз, вони погрожують, вони опитують судна, які проходять. Це є факт. Факт залякування є. Факту фізичної блокади станом на зараз нема.
Угу. Ще попрошу вас прокоментувати а, висновки Інституту вивчення війни, а, що базується у Вашингтоні, от саме через цю статтю Forbes. А, там заявили, що повідомлення про три цивільні а, судна, які безперешкодно пливуть до України, можуть свідчити про те, по-перше, що Росія або не бажає, по-друге, або не в змозі здійснювати такі обшуки в цей час. Яке припущення все ж таки ближче до правди? Ви сказали, що не можуть, а можливо насправді не хочуть з якихось своїх міркувань?
Знаєте, насправді цю тему може розгорнути набагато питань і набагато годин обговорення. Це дуже відносно і теоретично. Станом на зараз, як на мене, вони не, не можуть. Але, може, в цьому є якась доля того, що не бачать сенсу, тобто не хочуть. Тому що, в принципі, угрупування е, кораблів, воно досить велике в Чорному морі. Бойових одиниць там близько вісімдесяти. В принципі, при бажанні вони теоретично могли б це зробити. І ми постійно кажемо про те, що фактично Чор- Чорноморський флот, він е, закритий, е, зачинений у Чорному морі, тому що Босфор закритий е, Турецькою Республікою. Але е, не слід забувати, що при великому бажанні внутрішніми водами вони навіть можуть перекидати е, кораблі з Балтики, теоретично, тобто і навіть з Північного флоту. У них всього чотири флоти і одна флотилія на Каспії. І е, окрім Тихоокеанської флотилії, е, перепрошую, флоту, вони, в принципі, зі всіх інших при великому бажанні могли б сюди перекинути все, що у них є. Там е, повністю е, пере, припинити, наприклад, е, базуватися там в якихось інших місцях, там на Балтиці, на півночі, геополітичні інтереси там полишити і прийти. Але це теоретично. Зараз е, маємо те, що в цій акваторії, на цій ділянці фізично їх нема.
Угу. Ще один момент. За даними Forbes, було супроводження літаком НАТО. А це загалом наскільки убезпечує цивільні торгівельні судна і е, до якої точки літак міг вести їх?
Е, я насправді не можу коментувати дії наших партнерів. Е, можу, можу лише зазначити, що е, теоретично вони можуть спостерігати, тому що це нейтральні води, і е, так само Чорне море – це море спільного користування, там як мінімум три країни НАТО є, і в принципі вони мають право так само і досліджувати, патрулювати і робити щось подібне. Тому, е, може, вони е, в такий спосіб убезпечили який, якимось чином безпеку, тому що є свідки, так, є е, відповідне обладнання, яке дозволяє в реал-таймі бачити, що відбувається в акваторії. Тому, звісно, це впливає, все впливає насправді на ситуацію. І це, мабуть, так само десь е, якимось чином впливає.
Угу. Дмитре, останнє питання. Я не можу оминути ще одне повідомлення. Тут вже я змушена посилатися на російські ЗМІ. А цієї ночі, за їхніми даними, нібито були атаковані два російські патрульні кораблі «Сергій Котов». До речі, ми з вами одну з таких атак раніше вже обговорювали в ефірі. Та ще один корабель «Василь Биків». За повідомленнями Міноборони Росії, в атаці нібито брали участь три українські морські дрони. Події відбувалися в південно-західній частині Чорного моря за триста сорок кілометрів від окупованого Севастополя. Оце співпадіння чи, ну, все ж таки таке от російське піратство, так скажімо?
Як кажуть, совпадіння? Не думаю.
Так.
Е, насправді, е, з позиції військово-морських сил е, можу зазначити, що ми не можемо е, підтвердити свою причетність е, до цього інциденту, якщо він дійсно мав місце.
Угу. Дякую вам за коментар. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був на зв'язку з Live Studio. Цей ефір для вас провела Ольга Гвоздецька. Залишайтеся сьомим і дякую, що і зараз були з нами.